На Прикарпатті активно триває декларування доходів. Станом на 17 квітня мешканці Івано-Франківська подали 1340 декларацій, з них 560 громадян задекларували минулорічні доходи на загальну суму більше 100 мільйонів гривень. За результатами декларування до бюджету міста додатково надійде 1,5 мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб.
Кампанія декларування доходів за минулий рік завершується, тому громадянам, які отримували у 2013 році неоподатковані доходи, потрібно поквапитись з подачею декларацій.
Після 1 травня, хто не подасть, буде застосовано адмінштраф в розмірі 170 гривень, які зобов'язані платники заплатити до місцевого бюджету.
Роман Вірастюк також прийшов задекларувати свої доходи. Каже, це є дуже потрібна справа, закликає усіх до декларування.
У мене є два сина. Один займається творчістю, він ліпить і малює, він відвідує творчі майстерні. Другий син у мене спортсмен. І коли він ріс, і він вже тепер дорослий, йому 22 роки буде скоро, і він усвідомлює, наскільки потрібні зали спортивні. Я раніше був пов'язаний з роботою, і я бачив, наскільки не вистачає коштів. І коли потім кажуть, куди віддати дитину, немає де займатися і тренуватися, а коли кожен на роботі оформляє офіційно дві людини, а працюють 10, люди не задумуються, що вони є винуватцями того, в чому вони потім звинувачують владу, розумієте? От якщо в свідомості це дійде, що вони самі руйнують те, що вони хочуть бачити.
Нагадаємо, кампанія декларування доходів за минулий рік завершується 30 квітня. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.